Добрий день, діти! Ми починаємо з вами нову велику тему алгоритми і програмування. І на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо таку тему, як поняття про об'єкт в програмуванні та властивості об'єкта. І розглядати цю тему ми будемо з вами за допомогою середовища для програмування Scratch. Якщо у вас на комп'ютері вже встановлена ця програма, то чудово, ви будете працювати через неї. Якщо у вас немає можливості її встановити, то я прикріплю до уроку посилання, за допомогою якої ви можете переходити в браузері за цим посиланням і працювати в, в середовищі онлайн. Давайте з вами пригадаємо, що у нас з вами зліва тут знаходяться коди, так? Такі цеглинки, за яких, за допомогою яких ми саме і здійснюємо програмування. В середовищі Scratch є об'єкти. Зараз у нас з вами на сцені знаходиться об'єкт «Рудий кіт». Ми можемо з вами додавати, видаляти, змінювати якісь об'єкти за допомогою <clears throat> бібліотеки об'єктів. Тут ми можемо їх вибирати. Ці об'єкти мають свої якісь властивості, наприклад, тут наш спрайт, це його ім'я зараз, спрайт один. Ми ім'я можемо змінити, що ми з вами і зробимо зараз на уроці. Далі ми можемо тут задавати тло для нашої сцени, тобто фонове якесь зображення, так, за допомогою інструментів або намалювати самостійно його. Ну, наприклад, якщо тут дуже велика бібліотека всіляких фонів, і ми з вами можемо їх обирати і додавати. Тож, давайте з вами розпочнемо працювати. Для початку ми з вами оберемо тло для нашої сцени. У вкладці «У приміщенні» виберемо таке тло «Вечірка». Так? Тепер розпочнемо роботу з нашим об'єктом «Рудий кіт». В нашому завданні йому треба дати ім'я Мурчик. Ми ставимо курсор в оцю от ячейку, де ім'я, і набираємо з клавіатури Мурчик.
Так, це ми з вами створили. При бажанні ми можемо що приховувати об'єкти, щоб їх тимчасово не було видно на нашій сцені за допомогою цих кнопочок. Ну, я думаю, ви все це згадаєте, так, і в процесі роботи. Тож, давайте розпочнемо складати наші цеглинки. Отже, першим подію ми встановлюємо, коли натиснуто зелений прапорець. Тобто дія у нас буде відбуватись, коли натиснуто зелений прапорець. Котик у нас знаходиться в центрі сцени, нехай це так і залишиться, нас цілком це влаштовує. Отже, ми хочемо, щоб коли ми натиснемо прапорець, наш котик перемістився в задану якусь позицію. Давайте задамо позицію мінус двісті, Y, мінус сто. Це ми зробили. Далі ми з вами вибираємо е, якусь умову, так? Тобто, якщо у нас відбудеться якась умова, то котик буде виконувати якусь дію. Умова у нас буде торкається до чогось. Потім ми це з вами все скоригуємо, так? Ставимо. І котик у нас буде говорити привіт. От ми майже прописали з вами скрипт до котик, для котика, потім ми з вами повернемося до нього, ви зрозумієте чому. Тепер давайте ми на сцену нашого котика поки що приховаємо і додамо у вкладці «Тварини» песика. Ми його встановимо ось тут справа внизу, так? Відразу змінимо його напрям, так, перемикачами встановлюємо, і щоб він у нас з вами рухався от сюди, справа наліво. Так, це ми зробили. Тепер починаємо прописувати скрипт для нашого песика. А, ні, вибачаюсь, спочатку ми йому задамо нове ім'я. Він у нас має називатись Барбос.
Прописуємо ім'я Барбос. Так. Тепер починаємо складати цеглинки. В подіях, коли натиснуто прапорець, рух, задаємо перемістити і вказуємо ті ж координати, які ми задали котові. Мінус двісті, Y мінус сто. Так, далі тепер у нас іде керування. Тобто, якщо ми додаємо в датчиках умову, торкається, торкається до, вставляємо, то він у нас буде щось говорити. Повертаємося до кота і допрацьовуємо наш скрипт. Отже, якщо торкається до, натискаємо. У нас тут з'явився вже барбос. На момент, коли ми складали скрипт, барбоса ще не було, тому що його не існувало в нашій програмі. Отже, якщо торкається барбос, наш котик говорить: "Привіт, мене звати Мурчик". І знак оклику. Так, готово. Тепер переключаємося редагувати скрипт Барбоса. Ви зрозуміли, яка у нас активна, е, який у нас об'єкт активний, з тим ми можемо і працювати. Отже, барбос у нас також в умові. Якщо барбос торкається Мурчика, він говорить: "Привіт, мене звати Барбос" зі знаком оклику. Так, ми прописали дії для наших тваринок. Отже, розуміємо, щоб приховати, ми натискаємо це перечеркнуте око. Щоб з'явився об'єкт, ми натискаємо на око. Отже, у нас є два об'єкта: Мурчик і Барбос. І натискаємо на зелений прапорець і дивимося, що у нас відбувається.
Вони зустрічаються і говорять друг другу: "Привіт, мене звати Мурчик, привіт, мене звати Барбос". От таким чином у нас виконується наша програма. Так? Наші два об'єкти взаємодіють. Будь ласка, діти, якщо у вас є можливість, виконайте ці дії і пришліть мені фотографії скриптів для Мурчика, для Барбоса і фотосцени. Так? Ну, а якщо вийде, це у вас зробите там одною фотографією. А для тих, хто не має можливості працювати за комп'ютером, у вас в конспекті є запитання, будь ласка, дайте на них відповідь. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!